Але в Фейсбуці це одна аудиторія, та, хто купує в Тіктоці, друга. Кстати, вона більше пересікається з Фейсбуком, ніж з Інстою. І та, що купує в Інсті, це третя. В Інсті більш молодняк. І тут зрозуміло, що потрібно слідкувати дещо за модою, аналізувати не тільки прямих конкурентів в Україні, там конкуруючі інстамагазини, а і світові бренди, хоча б базово дивитися, а що починає робити Zara, Mango, ейч енд ем, за цим варто пильнувати. А якщо ми дивимося на Facebook, то там дещо старша аудиторія, там одяг більш консервативний, назвемо це так, більш скутий. Там потрібно, щоб у вас точно були більші розміри, тому що цільовий клієнт в Фейсбуці – це жіночка від тридцяти-тридцяти п'яти років і десь прям до шістдесяти, яка проживає переважно не в великому місті типу Києва чи там Львова, а в районному центрі, в селі, в ес ем те і так далі, і так